А тепер про Польщу. Детально про Польщу, тому що це справді дуже важливо, адже нам цікаво, як же буде світ реагувати і Польща сама на удари Росії по цій країні. Так, ми вже говоримо про те, що Росія б'є по Польщі. Минулої ночі, як я сказав, вісім безпілотників залетіли на їх територію. Польща, Румунія і навіть Угорщина піднімали в повітря свої літаки через незаплановану військову активність у Польщі, так пишуть польські ЗМІ. Там закривали небо мінімум над чотирма аеропортами, двома у Варшаві, а також у Любліні та Жешові. Про що говорить оперативне командування Збройних сил Польщі. Під час сьогоднішньої атаки Російської Федерації, яка завдавала ударів по об'єктах, що знаходяться на території України, наш повітряний простір неодноразово було порушено об'єктами типу дрон. Але вони не говорять, що це російські дрони. Спочатку про це мовчали. За наказом командування було застосовано озброєння для нейтралізації об'єктів. Це вперше, коли Польща почала збивати дрони. Польська влада наказала близько восьми цілих сім десятих мільйонам людей, що становить майже четверть населення, перебувати в укриттях. Зокрема, попередження повітряної тривоги стосувалося мешканців Підляського, Мазовецького та Люблінського воєводств. Туск підтвердив, що військові вночі збивали об'єкти, які порушили повітряний простір країни. Тому що ми скільки завгодно можемо розповідати про порушення повітряного простору Польщі, але якщо влада каже, та нічого не відбувається, ракета прилітає, нічого не відбувається. А Дуда розповідає, що це ж ми хотіли втягнути Польщу свого часу в війну. Коли ракета прилетіла на територію Польщі, вбила там двох фермерів польських, і тоді сказали, та нічого не відбулося. Ну і пізніше залітали і ракети, і дрони, багато було інцидентів, це не перший випадок. Так от, Туск при цьому спочатку не став вказувати, що польський повітряний простір перетинали саме російські безпілотники, а вже на ранок сьогоднішнього дня він визнав, що на його територію, тобто на територію Польщі, залетіли саме російські дрони. Каже, триває операція, пов'язана з багаторазовими порушеннями польського повітряного кордону. Проти об'єктів армія застосувала зброю. Туск розповів, що такий інцидент стався генеральному секретарю НАТО Марку Рютте. НАТО поки що мовчить. Каже, що ми на контакті, і вже вранці Туск опублікував пост у мережі X, де написав конкретно. Минулої ночі повітряний простір Польщі було порушено величезною кількістю російських дронів. Ті дрони, які становили безпосередню загрозу, були збиті. Кількість він не вказує. І каже, що я постійно на зв'язку з НАТО.
Оперативне ж командування Польщі каже, що збили всі дрони Росії, які залетіли у повітряний простір цієї країни і допомагали в цьому, каже оперативне озброєння Польщі, допомагали їм сили авіації НАТО. Тобто НАТО долучилося до протидії російській агресії. Звісно, поки що політики роблять дуже обережні коментарі, друзі, тут їх за це не варто засуджувати, але вказувати треба однозначно. Президент Польщі Кароль Навроцький, який розповідав, що Україна не буде в Є С, Україна не буде в НАТО, сьогодні повідомив про те, що він здійснює постійний контакт з міністром оборони і військовим керівництвом країни у зв'язку з порушенням повітряного простору Польщі російськими дронами. В Сполучених Штатах Америки також відреагували, але не Дональд Трамп. Дональд Трамп, до речі, не відреагував. Я ще обов'язково про це скажу. Конгресмен-республіканець Джо Вілсон назвав актом війни атаку російських дронів на Польщу. Ну, це не пересічна заява, як на мене. Росія атакує члена НАТО, Польщу, іранськими дронами «Шахед» менш ніж за тиждень, написав він у мережі X, після того, як Трамп приймав Навроцького в Білому домі. Це акт війни, каже конгресмен, і ми вдячні союзникам по НАТО за їхню швидку реакцію на триваючу, нічим не спровоковану агресію воєнного злочинця Путіна проти вільних і процвітаючих націй, написав Вілсон, але він, ну як на мене, вибачте, лукавить, м'яко кажучи, це не швидка реакція. Це реакція дуже запізніла, яка чекала кілька років, щоб вони відреагували на атаки по Польщі, тобто НАТО, що відреагувало на атаки по Польщі. А далі він продовжує. Я закликаю Трампа відповісти обов'язковими санкціями, які збанкрутують російську військову машину, ну і так далі. Не буду вам повністю цитувати. Путін заявив, що Росія не знає кордонів, говорить він, вільні та процвітаючі нації покажуть Росії, що таке кордони. Ну, так сказав республіканець, але чи покаже НАТО, я сумніваюся. Чому, зараз вам поясню. Повторні порушення повітряного простору НАТО російськими дронами є чітким попередженням про те, що Путін випробовує рішучість Сполучених Штатів Америки захищати Польщу та країни Балтії. Про це вже заявили демократи. Сенат-демократ, член судового комітету Сенату Дік Дурбін написав, що після тієї різанини, яку Путін продовжує чинити в Україні, ці вторгнення не можна ігнорувати. Але Трамп нічого, друзі, не чує. Його запитували журналісти на вулиці про те, що він знає, думає, як він буде реагувати на атаку по Польщі. Трамп нічого не відповів взагалі. Він промовчав. А в ресторані протестувальники, які там зустріли Трампа, вони почали вигукувати гасла на підтримку Польщі та Палестини прямо в обличчя Дональду Трампу. Трамп знову нічого не сказав.
Тим часом Польща вимушена реагувати на все це. Вона не може мовчати, тому що, як пишуть мої колеги, то окремі шахеди розірвалися на території Польщі, ну, зокрема, приліт був у Кракові. Ще раз наголошу, друзі, приліт у Кракові, інформація не верифікована, поки що не перевірена. Як тільки матимемо підтвердження, я вам про це повідомлю. У десяти воєводствах Польщі після цієї атаки буквально вранці оголосили мобілізацію. Вони це назвали пришвидшений виклик резервістів тероборони через атаку російських Б П Л А. Про це повідомляють війська Т Р О Польщі. Ну, що таке Т Р О, ми вже добре знаємо. Чим це закінчується, на превеликий жаль, також ми вже знаємо. Тому це можна скільки завгодно називати пришвидшеним викликом резервістів, але направду це мобілізація. У Підляському, Мазовецькому, Люблінському та Підкарпатському воєводствах резервісти мають з'явитися для виконання завдань впродовж шести годин сьогоднішнього дня. У Поморському, Вармінсько-Мазурському, Куявсько-Поморському, Лодзинському, Свентокшиському та Малопольському воєводствах цей термін становить дванадцять годин, а на всій решті території впродовж двадцяти чотирьох годин. Тобто вся Польща скликає Т Р О. І також, як пише видання Polsat News, Польща розглядає можливість застосування статті четвертої НАТО, що офіційно підніме термінове питання на Північно-Атлантичній Раді. Про що йдеться в статті четвертій, бо це не п'ята. Там мовиться наступне. НАТО передбачає консультації між країнами-членами, якщо будь-яка з них вважає, що її територіальна цілісність, політична незалежність чи безпека опинилися під загрозою. Ця стаття ініціює обговорення ризиків, але не зобов'язує інших членів до військової участі. Рішення про подальші дії приймається колективно на основі консенсусу. Ну, тепер Орбан повинен сказати, що нічого не прилітало по Польщі. Чому про Орбана я говорю? Тому що ну, він же буде проти допомоги полякам, але він є членом НАТО. Це поки що вся інформація про перебіг подій у Польщі. Вони дуже швидко змінюються, ці події, з'являються нові заяви.